Єновина, друзі, заміна прем'єр-міністра України. Дослухайте до кінця. Кожен рік, знаєте, це вже як жарт використовується. Шмигаля хочуть звільнити десь під літом або літом, і він завжди залишається, тому що він зручний прем'єр-міністр для офісу президента, він виконавець. Йому що сказали, то він і виконує. Хоча по нашому законодавству в Шмигаля як прем'єр-міністра є дуже багато повноважень. Ну, якщо б він там йшов в розріз політики партії, як то кажуть, то, ну, міг би багато зробити проблем для офісу президента. Але цього не відбувається, і він далі працює. Але зараз, ну, чітко зрозуміло, що над ним сильно хмариться. Ходять плітки, що дуже хоче стати прем'єр-міністром Юлія Свириденко, це перший віце-прем'єр. І от остання подорож нашої делегації в США, вона практично це підтверджує. Тому що, ну, реально на такий рівень міг би їхати прем'єр-міністр, тому що зустрічались і з Рубіо, і з міністром фінансів, і в Сенаті розповідали. Було дуже багато важливих зустрічей з важливими людьми, і якби головою делегації номінально була Свириденко, а реальним головою був Єрмак, тому що Єрмак має вплив на президента, і Свириденко просто з ним в хороших відносинах, і якби це він її ймовірно просуває на прем'єр-міністра. Але те, що її поставили головою, і те, що вона там зустрічалась і з Рубіо, і з міністром фінансів, і вона представляла Україну, це, знаєте, по-перше, такі оглядини з боку США, я думаю, однозначно, як вона зможе з ними співпрацювати. Ну і по-друге, ну, якби підвищується її політичний і, ну, взагалі робочий рівень. Тому, як мені здається, це виключно моя аналітика, скоро ми побачимо заміну прем'єр-міністра, і новим прем'єр-міністром стане Юлія Свириденко. На це ще вказує те, що от і на європейському треку, там, де, ну, якби працює Стефанішина, теж віце-прем'єрка, міністр юстиції, то теж там починає пости писати Свириденко, тобто бере практично, ну, всю роботу на себе. Ну, вона є міністром економіки в економічному плані, але починає вже якби працювати у всіх сферах. Тому чекаємо. Я думаю, що Шмигаля все ж таки цього року можуть відправити у відставку. Ми побачимо нового прем'єр-міністра України. Ну, саме основне, як від мене, просто треба в постах, які пише Свириденко, говорити правду. Не маніпулювати, що нам дали можливість постачати метал, а сказати, що нам то дали можливість постачати метал, але в нас буде дефіцит там 3,5 мільярда, тому що в нас забрали можливість постачати агропродукцію. І тоді все буде прекрасно, тоді буде чесний діалог з суспільством і з країною. А ми, ну, це моя позиція, постійно про це кажу, маємо жити і говорити реальні речі, тому що ми в серйозній тяжкій ситуації знаходимося в війні. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка. Ну і телеграм, підписуйтесь.